В осінню зрілість почала писати, коли думок зібралося багато. Діна Рибій. Народилася в тисяча дев'ятсот сорок першому році у місті Полонному Хмельницької області. Закінчила Київський педінститут імені Горького, нині імені Драгоманова. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий працювала інспектором-методистом районного відділу освіти. Друкувалась на сторінках районної преси у колективній збірці «Полонь» дві тисячі сьомого року, друкувалась у поетичній збірці авторів Хмельниччини «Лелеки літа» дві тисячі восьмого року. Є заслуженим працівником народної освіти України.
О, музонько моя, чому до мене довго так ти йшла, чи заблукала на дорозі, затрималася на чужім порозі, чом обминула літа молодії, мої ще сповнені надії? З'явилася у вересневу мою зрілість від тих, у кого біля серця грілась. І чи зумію висловити словом про все, що розказать готова? Люблю тебе, Україно, за сади квітучі, за поля, лани широкі, за народ співучий, за ті верби, що купають коси у водиці, за калину, що рахує зорі у криниці, за пташиний спів діброві, що лунає щемко, що ніде так не співає, як в нас соловейко. Вже літо в осінь відійшло, калина в полум'ї на розі, пожовкле висохле стебло, віщують осінь на порозі. Вже відшуміли літні грози, спить громовиця під кущем, а нетерпляча осінь грозить туманом, холодом, дощем.
Про щастя ми наслухані багато. Комусь це гроші, слава чи вино. Для мене це побачить в небі синім хмаринку білу, наче полотно. Волошки в синіх хусточках у житі, метелика у лузі за селом, плакучі верби росами умиті, веселки кольоровий перелом. Сідає вечір тихо за рікою, сполохана пташина мчить увись. Мені б іще почути голос сина. У нас все добре, мамо, не журись. Чогось так плаче вітер за вікном. Дерева долу віти похилили, не випливає місяць із веслом, і зорі свічечки свої згасили. Дощ барабанить у шибки щосили, краплинки сльози потекли за склом. Тривожно громи загриміли, і стогне, плаче вітер за вікном. У непогожу цю годину тривогу з Богом розділю, думками до дітей полину і до ікони свічку запалю. Минає серпень, стомлене стебло, зібрався подорожник у дорогу, і ще дерева мовчки п'ють тепло, але осика листом б'є тривогу. Гуде натужно волохатий джміль, останній мед із квітки випиває, а на поляні пурпуровий хміль, і осінь з вересу вінок сплітає. Густомедово пахнуть чебреці, аж ген понад потоком на обочі, та довго гріють боки у ріці тумани вересневі поторочі. Як неньку люблю Україну мою, поля її, доли і луки. Люблю її завжди, коли тут живу, ще більше в години розлуки.
Народ її ніжно і щиро люблю, історію долі гіркої, Полонне люблю, древне місто моє, Поділля моє барвінкове, і хату батьків у вишневім саду, до неї іду, як на свято, і стежку у двір у вінку споришу, під вікнами руту і м'яту, і річку, що тихо пливе вдалині, розчісані верби вітрами, і місяця в небі ріжок золотий, і вишите небо зірками. Тут все мені любе, все вабить мене, коріння моє тут крилате, уклін тобі, земле, святине моя, тут сплять мої мама і тато. Я хочу побажати процвітання Україні і українцям, Полонному і полончанам. Я хочу побажати, щоб Україна була українською, своєю чарівною мовою, звичаями, традиціями, щоб наша чарівна мова звучала по всій Україні, і на сході, і на півдні, і в великих містах, і в селах. І я впевнена, що наша Україна буде процвітаючою європейською державою.